Взагалі, як же ж уберегти спину? Якісь там декілька порад, от як краще за все себе поводити або не поводити, для того, щоб м, як, якомога довше не мати цих питань.
Ну, ми тут маємо з вами розуміти, що є деякі фактори, на які ми а, не завжди можемо вплинути. Ну, до речі, генетика, там питання, там є якісь дослідження, які а, пов'язують це а, з виникненням болю в попереку, але все ж таки більшість факторів, ми, на, на більшість факторів ми можемо вплинути. Тобто фактори ризику, в першу чергу, це є куріння. Це дуже потужний фактор ризику, який впливає на виникнення болю в попереку. А надмірна вага також це може вплинути на біль не тільки в попереку, а й на біль в суглобах нижніх кінцівок. Далі це є фізичне навантаження, тобто ви маєте отримувати регулярне фізичне навантаження. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує в тиждень сто п'ятдесят хвилин помірних фізичних навантажень. Та це є мінімум, який необхідний. І це буде е, сприяти не тільки покращенню здоров'я вашої спини, це буде сприяти а, і покращенню загального стану. Це і серцево-судинна система, і інші системи нашого організму, ендокринна. А, це необхідно. Далі а, харчування, ну, банально здорове, ми не кажемо ні про які якісь там добавки або вітаміни, просто здорове, здорове харчування. А, я не буду його розписувати, думаю, що багато розуміють, що це таке. А після цього це є ментальне здоров'я. Я розумію, що з цим нам дуже складно зараз а, в Україні, але здоровий сон – це є також запорука вашого здоров'я. Порушення зі сну – це також буде негативно впливати на нервову систему. Наприклад, це буде один з факторів, який, один з факторів, який призводить до виникнення хронічного болю. В цілому, а, різні техніки, я не знаю, релаксаційні, якісь такі психологічні підходи, які дозволять вам розвантажити а, свій емоційний стан. Ну, можливо, це навіть буде не якась техніка там психологічна, можливо, це буде просто те заняття, яке дозволить вам відволікатися, прогулянки, спілкування з рідними, близькими і тому подібне. Тобто це такий коктейль, можна сказати, який ми необхідно, який необхідно використовувати. От, ну, але потужним інструментом це є якраз таки фізичні вправи, навантаження, які людина має отримувати. Це основне.